Вітаю! Як зробити cold brew на кавомашині Делонгі з ручним капучинатором? Звісно, можна з стаканом молочником, але поясню трохи далі. Так, і дивіться, це теж допоможе така система cold brew, тобто холодна кава. Якщо у вас, допустимо, є зарядна станція, але не дуже потужна, там ватт на 200 вихідної потужності, бувають такі, вони недорогі. І так сталося, що ви вашу кавомашину в житті так не запустите. Але хоча б холодну каву ви завжди можете зробити. Тож вперед, в чому ситуація? Кавомашина наша запуститься, якщо термодатчик, це така деталька, я зараз вам її покажу, коштує 200 гривень нова, буде нагрітий до температури там 100 градусів. Тоді кавомашина вважає, що вона гаряча і працювати буде. Якщо ж він буде холодний, в нього міняється супротив в цього датчика, і кавомашина просто не запуститься, дасть вам помилку. От. Тож, щоб зробити cold brew, що нам треба? Від'єднати бойлер, зараз покажу контакт, який просто скинути з плати, під'єднати інший термодатчик, от он в мене, і нагріти його, допустим, запальничкою, звісно, на око до 100 градусів, або взяти стакан кип'яченої води, тобто свіжо закипівшої, допустим, на газу нагрітої, і кинути його туди. Зараз спробуємо обидва варіанти, краще, звісно, стакан кип'яточку. Починаємо з цього. За все, як розібрати кавомашинку. Викрутка зірочка Т20, скинуємо задню панель 5 гвинтів. Я це вже зробив. Відкладаємо в сторону. Знімаємо бачок з водою, стягуємо назад цю панельку. Ту панельку можна не чіпати. Так, тож, що нам цікаво? Нам цікаво термодатчик, це оця річ, його стягнемо, це той, що на кавомашині стоїть. От, і бойлер. Бойлер у нас оцей червоненький контакт. Його теж обережно стягуємо. Нашого варіанту з запальничкою зробимо отаку любу металеву пластинку, до якої скрепкою просто прикрутимо наш термодатчик. Давайте запускаємо кавомашинку. І наше завдання оманути її, зробити так, щоб вона подумала, що термодатчик нагрітий, і дозволила нам готувати каву. От типу. От потроху нагріваємо пластинку під термодатчиком, звісно, намагаючись нічого не спалити, не пошкодити. От, кавомашина вже порахувала, що вона нагрівається, тому вона запустила промивання. Якби це було неправда, тобто кавомашина вважала, що термодатчик не нагрівається, вона промивання нам би не запускала. А так, бачите, вона вважає, що бойлер нагрітий. Отак потроху прогріваємо нашу пластинку, навіть запускаємо готування. І бачите, навіть з від'єднаними бойлером наша кавомашинка працює і готує каву.
Я, звісно, під'єднав Wi-Fi розетку, і вона в мене буде показувати використання енергії. Це ми теж подивимося. От наразі у нас іде cold brew. От бачите, слабка, ненасичена зовсім кава. От, тому що вона вариться на низькій температурі. От коли ви бачите оцей значок, кавомашина вважає, що холодна, і вам треба догрівати наш бойлер. Давайте спробуємо п'яту міцність, мінімальний помол. Не забуваємо прогрівати наш термодатчик, бо ми так дограємося до того, що наша кавомашина видасть нам помилку, зрозуміє, що ми її намагаємося оманути. І оцей термодатчик, вважайте його, ну, після нашого тесту такого, краще б його викинути. Тобто, якщо ви так випадково оплавите контакти, і цей термодатчик буде вам давати помилки, то не можна його ставити після такого баловства назад. Ви в кінці кінців собі щось спалите. Тобто цей термодатчик будемо вважати знищеним. Так, що, давайте так, так, подвійну порцію. І навіть зараз для перевірки можна перевірити температуру цієї кави. Ну, от, мене цікавить ще тільки енергоспоживання, яке наша кавомашина використовує в цей момент. Ну, це зараз я теж перевірю. Так, отака виходить. Так, стоп, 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 щоб ми помилку не отримали. О. Так, тестую каву. Жахливо. По смаку, звісно, жах. Тож, отак, виходить, в принципі, холодна кава. А якщо ви таку полюбляєте, можливо, вам буде цікаво. Насправді, оцей весь досвід в мене зайняв 5 хвилин. З іншого боку, чом би і ні, чом би колись не спробувати. Можливо, вам літом захочеться слабкої, ненасиченої кави. Така вона і буде. До речі, кавомашина готує досить великі таблетки. Що, давайте, може, ще порцію зробимо, так сказати, для фіналу. Так, термодатчик наш трохи прогріємо, щоб знову ж таки не отримати помилку. Максимальна міцність і вперед.
До речі, зараз додам до цього, ну от зараз буде готувати кавомашина і вкладу дані, які я зняв з Wi-Fi розетки. Насправді не дуже багато. Тобто в момент, коли меле кавомолка, кавомашина споживає 200 Вт в звичайному режимі, коли працює помпа, там взагалі щось ні про що, тобто там десь ватт 50. Основний споживач в цих машинах це, як завжди, бойлер, який споживає десь кіловата півтора. Ну, це, в принципі, кава, але ну, дуже легка, більше схожа на квас. Для загального розвитку було б прикольно літом собі попити. Вона льодяна насправді. Тож так, дякую за увагу, до побачення.